Несе туман дгорі вверх на полонину, закарпатська челядь іде на яфину. Нині не за ставбу, не лускати сімня, за ягоду чорну, земноє спасіння. Раненько в 5 часів треба файно встати, позбирати торбу й солонины взяти. Відро у рюкзак, зрізану каністру, аж гребеш греблицьов та й набереш быстро. Десь там попід горы келечинськый квас, а в Боржаві яфина, май солодка в нас. Збиват шофер челядь у старый газон, на якому агроном літав у район. Туман ся розсіяв, ловиш гірськый вайб. Корчі ягіднича, яфина се кайф. Колись у Карпатах в трумбету дуділи, обы кріпко трумбетати, яфину не їли. Співат «Золото Карпат», Ґіґа, крута сцена, влупив з ягід самогонкы, се хороша тема. Крінж крінжовый, ромы рвут ягоду зелену, заважить то на вагу пуцку залуплену. Якбы яфина вродила, як циганкы родять, не мож бы її доносити, хаба загородять. Хтось кладе в ночному клубі марку під язык, а я примкну яфин та й на гору зирк. Батл в полонині, люди ся змагають, а дулі перекупы на бусах чекають. Тяжко гребсти ягоду зрана та й до ночі, вже ти капать із гузиці, світить сонце в очі. Мигаль із поланьов туй ще й ночують, лиш гребуть греблицьов, рукы си не чують. Хтось збират руками, хтось мече у горщик. У Митра греблиця, як з трактора ковшик. Хтось чилить безбожно, все ся розслабляє, ну а челядь закарпатська яфину збирає. Хтось ріже по дереву, бє з липы вагонкы, а я люблю уєбати з яфин самогонкы. Люди носять з полонины ягід рюкзакы, не дай Бог накладуть нам тоты вітрякы. Старый Фері робить із ягід компот, як ся нього напє, єбе усьо в рот. Хтось любить бабин токан, настой із шипшины, ну а яфина у нас ліпша від малины. А якбы добавив до ягід ще меду, давали бы дівкы тої, што спереду. Чорні пискы й языкы, такі як в шахтьорів, сесе не від угля, від ягідных зборів. Знали старі люди, карпатські мольфары, із яфин робити зілля та відвары. Іде в ґрунт 66-й, порохы знимає, а на выїзді в долину ТЦК імняє. Того году люди в яфину ходили, ну а сього всьо морозы побили. Навесні мороз ударив, люди рано встали, а у нас в полонині ягоды пропали. Позакрывані